Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. З'явилася термінова інформація про те, що літаки Росії перетнули кордон Естонії і перебували там близько 12 хвилин. Міг-31К долетіли практично до Таллінна. Це неймовірно за безпрецедентністю, тому що, як би там не було, але російські літаки не перебували так довго, навіть радянські літаки, в повітряному просторі Балтійських країн Північної Європи. Отже, що це означає? Друзі, це означає те, про що я попереджав неодноразово на своєму каналі. Те, про що Росія буде атакувати далі і випробовувати безпеку сил НАТО. Те, що якщо не дрони, то балістика полетить по країнах Балтії та Польщі. Якщо не балістика, то полетять літаки. І ось зараз ми бачимо. Три літаки Міг-31К, носії кінжалів. Міг-31К вони несуть тільки кінжали, вони не передбачені для іншого типу ракет. Що це означає? Це означає, що Росія відкриває новий виток ескалації, новий виток агресії. Вони бачать поки що, що реакція Заходу недостатня. Крім того, для чого це Путіну? З одного боку, так, відповідь на поверхні. Продемонструвати свою значимість, свої можливості і так далі. Це з одного боку. З іншого боку, зрозуміло, що Путін боїться. Ці атаки – це ознаки страху. Це ознаки того, що наша оборона стійка. Це ознаки того, що ми все робимо правильно. Це ознаки того, що сили оборони в Україні і зараз, от якраз на одному з об'єктів, який я перебуваю, я бачу, що вони все виконують правильно і відповідно до того, щоб виконувати наші операції. Але, звичайно, що Путіну цього недостатньо, він намагається залякати Україну, він намагається навіть не Україну, він нас уже не залякати, він намагається залякати європейські країни. Він намагається подати сигнал, що він буде воювати далі. Він настільки боїться, що він не може нічого зробити з Україною, він не може захопити Україну, і тому Путін продовжує ескалувати проти європейських країн. Крім того, друга відповідь – це те, що він не бачить належної достатньої реакції з боку країн Заходу, з боку США, які могли би дати відсіч цьому. І ми дуже сильно з вами погодьтеся, я думаю, що і ви так само чекаємо того, що буде дана відсіч цим проявам, тому що інакше Путін піде далі. Інакше те, про що ми попереджали неодноразово, буде відбуватися. Інакше Путін буде атакувати інші країни Європи, окрім України.
Відповідно, давайте проаналізуємо, що ж це означає глобально. Дивіться, зараз заговорили про нафту. Зараз заговорили вкотре про нафтопереробку. Що виходить, що Путін патологічно боїться того, що ціна на нафту впаде, або якщо навіть не впаде, то буде падіння переробки і можливостей Росії до продажу цих нафтопродуктів. А це означає, що вони втрачають свої шанси, це означає, що вони втрачають можливості на глобальних ринках. А далі що? А далі все дуже, ну ми ж розуміємо, дуже прогнозовано. Далі це чекає крах путінського режиму. І тому, щоб цього не відбулося, Путін задіює інші сценарії. Він намагається залякати країни Заходу. Він намагається зіграти в ескалацію. Він намагається діяти якраз на випередження, аби прямо зараз змусити Захід і Україну піти на перемовини. Він вдався до того, що не прогнозували навіть західні європейські аналітики. Адже Захід прогнозував, що Росія може почати війну проти Польщі та країн Балтії у 2030 році. Ні-ні. Зараз 2025 і ми бачимо, що насправді відбувається. Отже, далі Путін буде пробувати перевіряти безпеку Європи, пробуватиме загрожувати Україні надалі. Нам не виходить, тому давай переключатись на Європу. Другий ймовірний сценарій – це те, що, можливо, російський диктатор Путін і президент Трамп мають якийсь глобальний задум. А це вже конспірологічна теорія. А ви в коментарях скажіть, будь ласка, що ви думаєте щодо тієї чи іншої теорії. Яка ваша думка та бачення? А отже, якщо це конспірологічна теорія, і давайте припустимо, що Путін і Трамп провели якусь змову. Тобто, фактично, змова полягає в тому, що Росія може атакувати країни Балтії, Росія може посилювати свій вплив на території європейських держав. Ну, а далі? А далі що? А далі фактично мова йде про поділ і розподіл інтересів та сфери впливу в Європі. Це те, про що просив Єльцин ще 1998 року, коли він зустрічався з президентом тоді Сполучених Штатів Америки Білом Клінтоном. Так от тоді мова йшла про те, що якраз, ну, фактично Єльцин сказав майже дослівно: «Білл, віддай мені Європу». Тобто російська агресія, вона має всі свої підстави, вона має всю свою тяглість, вона має всі обставини говорити про те, що фактично Путін не відступить, поки його не зупинити. Україна його зупиняє. Чому Росія зараз переключається на країни Балтії і Польщі? Тому що вони бачать, що в Україні їм не бачити і не знайти виходу, тому що вони бачать, що нас не перемогти на полі бою, як би їм хотілося. Саме тому вони задіють абсолютно ось ці механізми впливу на країни Балтії та Польщі. І зараз принципово важливо, як буде реагувати Захід.
У мене питання виникає, я думаю, що у вас так само. А чому літаки так довго чекали? Чому літаки НАТО, які виконують місію оборони та безпеки країн Балтії, зокрема Естонії, а там задіяні саме літаки країн НАТО, зволікали так довго? Чи знову буде сказано, як у випадку Польщі, про те, що, слухайте, та немає нічого значного, та це так сталося, вони не становили загрози і в них не було ракет Х-47 «Кінжал», які несуть якраз тільки літаки Міг-31К. Ось у чому виникає запитання. Яким чином будуть реагувати? Я думаю, що давно час уже зрозуміти, що існують 3-4 інструменти, якими Захід мав би підтримати Україну. Перше – це інтегрувати нас до простору Sky Shield. А це означає, що Україна має бути невід'ємною частиною єдиного комплексу протиповітряної оборони Європи. Ми маємо бути безпосередньо з Польщею, країнами Балтії захищеними спільно і однаково. А якщо ми будемо інтегрованими, то, як ми бачимо, ми будемо гарантувати в тому числі і безпеку Польщі, і не тільки, а й далі Центральної та Західної Європи. Це факт. І це очевидно. Друге, що потрібно, це наростити обсяги підтримки України. Зараз і негайно. Обсяги озброєнь мають зростати. Не може бути жодних затримок в постачанні. Це очевидно. Третє. Жорсткіші санкції. Це те, що потрібно робити. Четверте. Якщо немає волі, можливостей зараз зробити жорсткішими санкціями, хоча дякувати на сьогоднішній день Європейському Союзу, який запровадив 19-й пакет санкцій, але ми чекаємо реакції Сполучених Штатів. Якщо немає такої волі, то потрібно все ж таки дати Україні можливості діяти далекобійно і обмежувати Росію ресурсами та можливостями. Тому що Путін може продовжувати агресію, він може йти далі. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, яка ваша реакція та оцінка цих подій. І, будь ласка, підпишіться на мій канал, як бачите те, про що я тут говорю. Доволі часто, на щастя чи на жаль, на жаль, на щастя, як кому краще констатувати, але виправдовується. Тому заради того, щоб чути об'єктивні правильні прогнози, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, залишайте повідомлення і поширюйте це для того, щоб наш простір україномовної аналітики в Ютубі тільки зростав. Бережіть себе і слава Україні!